Всім привіт! Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас чергова посилочка з сайту AliExpress. Товари по два долари. Ну що, відкриваємо і будемо дивитися, що сьогодні к нам приїхало. Давайте відкриємо нашу посилочку. І за традицією будемо діставати по одному товару, роздивлятися їх, якщо потрібно, і тестувати. Давайте візьмемо перший товар. І перший товар — це ось така ось аптечка. Дорожня аптечка. Як для домашньої вона занадто маленька. Давайте відкриємо. Зараз пакет приберу. Ось так. Ось, ось така ось аптечка. Брав її, аби брати з собою десь у подорожі, у відпустки. Бо завжди, коли їдеш кудись, ліки складаєш у якийсь пакет, потім цей пакет шукаєш по всій валізі. Дуже незручно. Ось вирішили придбати ось таку ось річ, аби всі ліки, які потрібні нам у дорозі, були поряд і в одному місці. Ось є ось такий ось відділ прозорий, доволі великий, і дві ось такі ось сіточки. Ну, я ж кажу, вона більше підходить для дорожньої, аніж для домашньої. Небагато сюди влізе, але якісь таблетки першої необхідності можна сюди покласти і взяти з собою. Виконана доволі непогано. Ось. Замок працює добре, не заїдає. Ну, така ось аптечка. Не знаю, що ще про неї казати. Давайте продовжимо далі. Беремо наступний товар. Ось, а наступний товар у нас ось така ось сумка. Знову сумка. Цікаво. Посилочку я замовляв доволі давно і, якщо чесно, вже не дуже пам'ятаю, що там було. Давайте відкриємо і подивимось. Ось така сумка. Дивіться, на два відділення. Ось. Ага. Це я брав, якщо не помиляюсь, також брати із собою у подорожі, аби складати сюди кабеля, зарядки. Навіть можна якийсь невеличкий павербанк покласти. Ось флешки. Таке дрібне, що завжди десь валяється і коли потрібно, важко його знайти. Ось. Знову ж таки, для домашнього використання вона замаленька. А ось у валізу буде саме те. Дивіться, є ось такий ось відділ на сіточці. Доволі великий, вмісткий. Я гадаю, сюди якраз і можна покласти павербанк. Ось є ще отакий ось відділення.
І у наступному відділенні у нас ось такі ось під сіточкою велике посередині і два маленьких. Ну, сюди можна покласти якісь перехідники, флешки та таке інше. Ось і з іншого боку чомусь тільки два. Щось китайці тут трохи не дошили. Ось велике і маленьке відділення. Непогана сумка, така якісна. Ось є ще така ось петелька на руку. Виглядає доволі якісно. Ось. Ну а ми з вами продовжимо продовжувати. І давайте подивимося з вами на наступний товар. Ось. А наступний товар у нас це ось такі ось серветки. Так, згадав, це сухі серветки. Цікаво вийшло, у нас така собі сьогодні підбірка товарів для подорожі. Ось давайте відкриємо і подивимось поближче. Це ось такі ось серветки. Дивіться, вони нагадують таблетку. Ось така ось таблетка. Але для того, щоб вона стала серветкою, нам потрібна вода. Зараз. Одну секунду. Так, я трохи підготувався. Давайте ось взяв трохи водички. Цього має вистачити. І дивіться, коли вона потрапляє в воду, вона її набирає і перетворюється на серветку. Ось. Давайте розвернемо і подивимось, наскільки вона велика. О, нічого собі, я вже бачу, що вона доволі велика. Ну що, ось таку серветку ми маємо. Дивіться, доволі велика. З тієї маленької таблетки ось така ось серветка. Цікаво, як це китайці роблять. Ось. Вона доволі волога, дивіться. Її навіть можна вижати. Тобто вологи вона себе забирає доволі багато. Як на мене, це доволі зручна річ. Можна десь взяти з собою в дорогу, кинути кілька таких у валізу або у сумку. І якщо, наприклад, довга дорога, ви їдете в машині, то завжди можна зупинитися, до прикладу, купити води і ось, будь ласка, у вас є серветки. Звісно, ви скажете, що можна купити просто серветки, пачку, але ж так набагато зручніше і прикольніше. Ось давайте я трохи приберуся і повернусь. Ну, а ми з вами продовжуємо продовжувати і дістаємо наступний товар. Ось. А наступний товар у нас це, це таймер. Так, згадав, це таймер на кухню. Ось я не знаю актуальність цієї е, покупки зараз. Не знаю, використовує ще хтось таймери на кухні чи ні. Але я не зміг пройти повз, бо <laughs> дивіться, який він крутий. Хіба ні?
Ось є такий ось магніт, який кріпиться на, на холодильник. І, здається, потрібно ведмедика від... Ні, не ведмедика. І не гору. Цікаво, як він працює. Давайте будемо розбиратися. Ага, ось тут є наклейка. Ось дивіться, ви зсуваєте ведмедика від гори на такий час, який вам потрібен. І я так розумію, що коли виходить час, ведмедик поступово рухається до гори і таймер спрацьовує. Ось, якщо чуєте, він як годинник клацає. Цікаво. Доволі цікава річ. Треба буде її протестувати, наскільки вона точна. Ось давайте я зроблю вставочку, протестую його і подивимось, наскільки він точний.
Ну що, давайте протестуємо з вами таймер. Ось я у розпаковці не вказав, але на звороті було вказано, що мінімальний час це п'ять хвилин, максимальний час п'ятдесят п'ять. Ось, ну що, давайте поставимо його на п'ять хвилин і подивимось, наскільки він буде точний. Встановлюємо таймер і запускаємо секундомір. Все, таймер закінчив відраховувати час. Ось, що мене здивувало. Наприкінці він не видав жодного звуку, коли закінчив. Ось, але на протязі, коли він відраховував час, інколи з'являвся такий звук, нагадує старий радянський будильник. Тобто він дзинькав і припиняв, і далі відраховував час. Ось, а наприкінці нічого не від-, не відбулося. Тобто, який сенс його використовувати, я не дуже розумію. Ось і такий час ми маємо. <clears throat> Ну що, шкода, що він виявився не дуже якісним. Ось. Ну, а ми повертаємося до відео.
Ну а перед тим, як ми подивимося з вами наступний товар, я попрошу вас підписатися на цей YouTube канал і протиснути цьому відео вподобайку. Це неймовірно мотивує і допомагає розвитку українського контенту. Давайте подивимося з вами вже наступний товар. Ось, а наступний товар у нас це... Ага, це така річ, Я навіть не знаю, як її охарактеризувати. Це такий девайс навіть для чистки ваших гаджетів. Дивіться, продавець позиціонує його як для чистки навушників, але дивіться, виробник зазначає, що можна чистити будь-який ваш девайс. Дивіться, ось такий ось девайс. З обох боків м'яка тканина, така приємна на дотик. Ось. Продавець позиціонує це для того, аби протирати ваш дисплей після того, як ви поприскали. Ще тут повинен бути спрей. Хоча мені здається, що продавець його не поклав. Давайте подивимось. Ні, дивіться, навіть, навіть спрей йде в комплекті, нічого собі. Я кілька разів зустрічав таку річ на інших каналах, але вона була порожня. Ось дивіться, тобто ви берете свій смартфон, прискаєте на дисплей і протираєте його. Давайте я краще візьму свій старий телефон і зроблю вам вставочку. Ну що, я трохи підготувався, взяв свій старий смартфон та навушники. Давайте подивимось, дивіться, який брудний дисплей. Як нам показує продавець на своїй сторінці, кілька разів прискаємо та протираємо. Ну що, дивіться, ну, як на мене, набагато краще стало. Отже, працює. Давайте подивимось, як влаштований цей девайс і чи можна змінювати рідину. Дивіться, так він розбирається. Це скляна колба, дивіться, не пластикова, нічого собі. Якщо чесно, я здивований. Ось так вона розбирається і за потреби можна замінити або підлити свою рідину. Це дуже добре, отже, девайс неодноразовий. <clears throat> Давайте подивимось, які тут ще є інструменти. Ось так вони висуваються з боку. Є ось така ось м'яка губка. Це продавець позиціонує цей інструмент для чистки кейсу, для навушників. Давайте візьмемо наш кейс. Я вже, якщо чесно, навіть забув, коли в останній раз використовував ці навушники. Давайте подивимось з вами. Ну, якщо чесно, то він доволі чистий. Ось тут є трохи бруду. Давайте спробуємо, протестуємо, чи зручно. Я, якщо чесно, згадую, коли в мене були Т В С-навушники і настав час їх почистити, то я пхав туди все, що <laughs> було під рукою. І це було доволі незручно. Ось. Ну що, дивіться. Ніби, ніби почистило. Та навіть, я б навіть сказав, дуже добре почистило. А головне, зручно. Ось. Всі інструменти в одному девайсі.
Ну що, давайте подивимось на інший інструмент. Ось збоку він висувається. Дивіться, є така заглушка. Зараз ми її знімемо. Дивіться, ось така ось лопатка. І добре, що вона не гостра на кінці. Бо нею продавець пропонує чистити сіточки на навушниках. І якщо вона буде гостра, то буде легко пошкодити, можна легко пошкодити навушники. Ось. Дивіться, і така ось щіточка. Доволі жорстка. Давайте подивимося, чи є тут що почистити. Швидше за все, перед тим, як я їх прибрав, я їх почистив. Дивіться, ось тут трохи є. Ну, що я можу сказати? Особливо тут і нема чого чистити. Дивіться. В принципі, доволі чисті навушники. Ось. Що я можу сказати? Це однозначно набагато зручніше, ніж пхати і чистити свої навушники підручними якимось інструментом. Ну що, ось таке у нас було сьогодні відео. Я дякую всім, хто додивився до кінця. І я нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на З С У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.